Вітаю вас! Нещодавно у нашій студії ми говорили про молодіжну раду при Кабінеті міністрів та результати її діяльності. До речі, це відео ви можете знайти на каналі програми «Рано-вранці» на YouTube. Отож, виявилося, що така важлива для юного покоління організація існує лише на папері та й взагалі створена зі значними порушеннями. Допомогти нам з'ясувати це питання визвався адвокат, правозахисник та громадський діяч Роман Хорольський. Вітаю вас!
Вітаю.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи правда, що е, взагалі створена рада була зі значними порушеннями?
Абсолютно так, це вірно і відповідає дійсності, тому що Молодіжна рада була створена відповідно до нечинних документів. Фактично державні органи не керувалися жодним чинним нормативно-правовим актом, а відтак вона не може рахуватися такою, яка створена в законний спосіб, а, а відтак і існувати.
А як взагалі таке могло виникнути? Невже ніхто не контролює документацію?
На жаль, наголошую, на жаль, очевидно, державні органи, фактично відділи, які цим займаються, просто не звернули на це увагу. Тому що відповідно до чинного законодавства кожен нормативно-правовий акт міністерства і відомства має проходити державну реєстрацію в Міністерстві юстиції України. Тільки після цього цей нормативний акт вже можна опубліковувати і керуватися ним, тобто він набирає чинності. Якщо цього не було зроблено, то даний нормативний акт вважається не, нечинним. Частина друга статті дев'ятнадцятої Конституції України нам прямо вказує, що органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти в порядку, в спосіб та у межах, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто державний орган не може, так як громадськість, якщо не заборонено, то громадськість може діяти. Державний орган е, має діяти тільки відповідно до е, тих правил, які прописані законодавчо. Тобто, якщо даний нормативний документ не зареєстрували, він не набрав законної сили, він взагалі, ну, розумієте, це, е, от кожен з нас може написати якийсь там, назвати це наказом чи розпорядженням, чи ще якось і керуватися ним, да?
Звичайно.
Але згідно чинного законодавства не може існувати така процедура. Тому процедуру провели, провели так, знаєте, ну, на власний розсуд, взяли кого захотіли, ну, фактично всі там активні молоді громадські діячі це і бачили. От. І все. А тепер же ж дивіться, яка ситуація. Більше ніж півроку вони можуть зібратись. По якій причині?
Звичайно, так.
Тому що державний орган, очевидно ж, розуміючи, що допустив похибку, не знає, що їм просто робити.
А чи не простіше це було виправити ще раніше, коли тільки була створена? Невже тоді ніхто не помітив? Просто в це важко повірити.
Важко і мені було повірити, тому що я дійсно, коли проаналізував, як створювалось, відповідно чого створювалось, я здивувався. Це ж ну, просто елементарні речі. І юридичний відділ, відділ Міністерства освіти, науки, молоді і спорту, ну, апріорі був зобов'язаний це знати. Чому не зробили? От, ну, зараз відомо, да, що Триває судовий розгляд справи, да, про скасування нормативних цих документів, точніше визнання їх такими, які не відповідають да, дійсності. І позиція міністерства така, що а ми не зобов'язані були. Ну, розумієте, це там хлопці і дівчата, які там, ну, навіть перший курс, мабуть, вже більш такі е, серйозні люди, не можуть так говорити. Да? А тут представник цілого міністерства, яке фінансується ну, достатньо нормально і
То чому виникла така ситуація? Можливо, це вигідно комусь?
абсолютно вигідно, тому що, дивіться, якщо створить дійсно працюючий державний е, е, орган, консультативно-дорадчий орган, да, який буде дійсно працювати, який буде показувати владі, що ну, не все так добре в молодіжній політиці в першу чергу, тому що він якраз спрямований е, в молодіжну політику, да, то очевидно, що е, державним органам потрібно буде щось робити і виконувати, тому що якщо е, такий орган достатньо, ну, мабуть, що серйозний, при тому, якби він впровадився е, по нормальним чином, очевидно, він би задавав питання в першу чергу і е, змушував би працювати для молоді. А, ну, очевидно, владі це невигідно. Тому прийнялось рішення отак от. Влада просто, е, от вона не думала, що молодь вже, так скажемо, набула досвіду, да, знань і вмінь, і зможе це все знайти, відзнайти, заакцентувати увагу і, і навіть щось зробити. От вони не думали, от вони думали, ну, молодь там.
Увагу саме на тому, що неправильно було створено.
Незаконно.
Угу.
Якби неправильно, розумієте, неправильно це взяли Іванова Петрова, а не взяли Сідорова, тому що в тих очі е, якісь там темні, а в того світлі. Да? Оце було б неправильно, а це незаконно. Незаконно, і всі, хто порушив закон, мають нести відповідальність.
А взагалі, якою діяльністю повинна була займатися молодіжна рада? Тому що взагалі це прекрасна організація, яка повинна, по суті, допомагати молоді, студентству і так далі. Чим вона повинна була б займатися?
На жаль, навіть законодавчо прописане положення про молодіжну раду е, ну, прописує, вказує дуже слабкі повноваження. Да? От чим, власне, е, ну, якщо би створилась в законний спосіб, чим вона б займалася? Аналізувала стан молодіжної політики, от, хоча всі знають, що він і так е, на нульовому рівні, тому що фактично з молоді не працює ніхто. От. Розглядати звернення е, молоді, яка надходить до Кабінету міністрів. А виникає питання, то чого не Кабінет міністрів розглядає це все? Тому що до молодіжної ради включаються представники громадськості. Тобто виходить так, що одні звертаються до державного органу, але розглядають знову ж громадські діячі. Е, була альтернатива створення молодіжної ради, створити молодіжний уряд. І я входив в робочу групу, яка відпрацьовувала дане питання. От, але там би був дійсно, от по положенню, яке ми пропонували, там би був дійсно робочий орган, і дійсно орган такий, який би міг відстоювати інтереси молоді. Тому що, ну, у нас досить багато при різних відомствах і міністерствах створені консультативні органи, які фактично для громадськості взагалі нічого не роблять. А по одній простій причині, бо в них немає повноважень ніяких. Тут так само вийшло. Але хоча б якби провели в законний спосіб і дійсно відібрали достойні кандидатури. Я там не акцентую увагу на собі чи ще на комусь. Е, Але ну, в нас в країні є досить багато сильних таких молодіжних лідерів, е, за якими стоять дуже багато людей, які вже фактично, я не побоюсь цього слова, професіонали, от, які можуть дійсно, це ж не означає, що потрібно воювати з, з державою, з владою.
А що ви можете сказати з приводу висловлювання нашого гостя, саме з молодіжної ради, який завітав до нас минулого разу, Антона Дмитрієва, про те, що працюють лише три людини з молодіжної ради? Він, Анастасія Сабова та Дмитро Табачник. Як ви ставитесь до цього?
Е, ну, щодо міністра, да, то йому оцінку дають ну, майже щонеділі ті люди, які виходять пікетувати міністерство, да, то виникає питання, ну, а чи дійсно працює? Да? Щодо Сабової та Дмитрієва, да, то я от задаю питання. Багатьом знайомим задавав питання, чи відчули ви їхню роботу? От в молоді задаю питання. Ну, так, по відсоткам, да? шістдесят відсотків сказали, а хто це? тридцять відсотків сказали, а, чули, це ті, що там десь в інтернеті е, щось там пишуть. От, е. А інші сказали, е, ну, нам хтось сказав, ми не впевнені, але щось, мабуть, вони роблять. Щось, мабуть, вони роблять.
Тобто ви проводили
Тобто, розумієте, от, я провів такий аналіз, да,
навіть опитування?
з багатьма ж молодими представниками от, спілкуюсь, і ну, всіх таке було здивування, що дійсно, ну, ну, ну це так не може бути. Да? Тому що якби, що в розумінні ми робимо для молоді? Відстояли інтереси, яким чином? Захистили права в суді, чи ще в іншому органі, чи пролобіювали, наприклад, десь по яких там, по лінії кар'єри, да, пролобіювали дійсно молоду, сильну, перспективну людину, десь влаштували на роботу, да, чи сприяли, чи ще якимось чином. Ну, а просто писати, розумієте, а писати, у нас зараз доступ до інтернету, ну, не, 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 забара, не заборонено, пиши все, що хочеш, да, фактично.
Не обмежений.
І писати – це одне діло, а сходити, щось дійсно зробити – це інше діло.
Це зовсім інше.
Тому популістські заклики.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, а що особисто ви робите для того, щоб відновити діяльність молодіжної ради або хоча б оскаржити таке неправомірне її створення?
Да, я являюсь головою Всеукраїнської громадської організації «Фундація молодих лідерів», яка зараз от і подала позов про визнання такої діяльності неправомірною, визнання таких нормативних правових, нормативно-правових документів нечинними і зобов'язати провести у відповідності до постанови Кабінету міністрів, яка, власне, і створила цю молодіжну раду. Ну, багато хто розцінює це як війна з владою. Ну, от, наша, на, наша організація, ну, не має на меті, от, зрозумієте, воювати.
Тобто це доволі складна ситуація, виявляється.
Да? Ми просто хочемо показати державним органам, що за таке фінансування, яке вони отримують, а, а фінансування, власне, ми з вами фінансуємо, сплачуючи податки, да, вони просто зобов'язані діяти відповідно до Конституції і законів України. Тому що
А що ж вони повинні конкретно зробити?
ну, зараз я бачу одне. Вони мають дійсно визнати свою помилку, м, ну, як мінімум, притягнути до дисциплінарної відповідальності людей, які відповідали за формування, е, дійсно визнати помилку, і це нормально. Це в, в, ну, в більшості європейських країн, якби дійсно влада побачила, що е, помилково щось було зроблено, чи з порушенням законодавства, вони би визнали. Це не, не, це не означає, що міністр має піти в відставку. Ні, це нормально. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. От.
Звичайно.
Допустили помилку, визнайте це, скасуйте, проведіть конкурс у відповідності до постанови Кабінету міністрів. Е, відберіть дійсно найкращих представників молодіжних лідерів. Я не претендую, я там не лобіюю себе. Фактично, а я, але я ще наголошую на тому, що дуже багато людей, от, до мене кожного дня, після того, як дізналися, що фундація подала позов, кожного дня дзвонили з більшості областей України, да, і кожного дня говорили, а ви знаєте, а ми теж від своєї молодіжної організації подавали, а ми від студентства подавали, а нас навіть ніхто не запросив нікуди, навіть ніхто не розмовляв, навіть ніякої відповіді не надали. Хоча б, розумієте, хоча б якусь там відписку дали, що ми розглянули, ви не підходите. А, ну, такі, таке ігнорування, я боюсь, що може призвести до, ну, неприємних наслідків для міністра і влади в цілому.
Звичайно.
Не можна не рахуватися. Я розумію, що є там помічники свої, яких там активно продвигають, да? Є там чиїсь, можливо, діти, да? На жаль, так в країні в нас відбувається.
Усі ми чиїсь діти.
Але, ну, я маю на увазі високопосадовців, да? Але якщо ви хочете дійсно працювати з молоддю, то не можна так робити. Не можна.
Звичайно.
Молодь вже трошечки підросла, е- набралася досвіду і вже може показати не тільки просто десь на вулиці кричать, а піти в суд, показати дійсно ґрунтовний документ і, ну, як мінімум, заблокувати роботу незаконного органу на тривалий час.
Дуже дякую вам, пане Романе, за таку розмову. Видно, що вона справді вас дуже хвилює, турбує ця проблема так само, як і нас, і так само, як всю молодь. І зараз е, хочу трошки е, нашу розмову зробити більш е, вільною і м, цікавою. Я хочу, щоб ви побажали кілька слів нашим глядачам цього ранку.
Я дякую, що запросили, дякую, що надали слово. Я бажаю не тільки молодим людям, да, а абсолютно всім в нашій країні, щоб у них все було добре, все збувалось, і щоб країна наша росла і процвітала.
Дякую вам ще раз.
Дякую.
Нагадаю, що сьогодні нашим співрозмовником був адвокат, правозахисник та громадський діяч Роман Хорольський. Він сам виявив бажання завітати до нас, аби розповісти глядачам про ситуацію, яка склалась нині. Що ж, ми вдячні йому за це. Сподіваємось, така інформація була вам корисною, тож не перемикайтесь, далі ще більше несподіванок.